Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні з вами ділюся своїм власним рецептом приготування крижавок. Для початку ми будемо готувати всі інгредієнти і після того будемо робити розсіл. Я ріжу капусту на половинку і потім ще кожну половинку ось такими кусочками нарізаю, так, щоб серединка була в кожному шматочку. Можна різати по своєму, тобто хтось ріже квадратиками, тобто як ви бажаєте, так можете різати. Це, в принципі, ні на що не впливає. Так само буряк. Хтось ріже кружальцями, я люблю різати ось такими невеликими пластинками. І так само чесник. І взагалі в когось в рецепті навіть чеснику немає. Я люблю чесник давати, тому я ще плюс отак такими кружальцями невеличкими ріжу чесник. І одночасно ставимо воду на розсіл. Для розсолу нам потрібно сіль, цукор і 9% оцет. Це все, всі інгредієнти ми кидаємо в наш розсіл, відповідно чекаємо, поки він закипить. Тим часом в таку глибоку посудину, в моєму випадку це кастрюлька, викладаємо пошарово наші всі інгредієнти. Перший шар в нас йде буряк, лавровий лист, чесничок, перець горошком і от перший шар капусти, далі знов те саме і так, допоки не викладете всі інгредієнти. Також, друзі, не забуваємо підписуватися на канал. Будь ласка, підтримайте канал підпискою та лайками.
Наш розсіл вже закипів, і зараз будемо обережно заливати кип'ятком нашу капусту. Капусту обов'язково ставимо під прес. Я поставила наверх тарілочку і зверху налила в кастрюльку меншу води і таким чином створила прес. І залишаємо на кухні десь на 3 дні, потім можна ставити вже в холодильник. Всім смачного!